Вітаю! Я зараз у Києві, але з героєм, з яким я познайомлю вас сьогодні, ми говорили у Харківській області, недалеко від лінії зіткнення. З першої зустрічі усміхнений, щирий і відкритий. Тоді я й уявити не могла, що пережив Сергій за ці два роки повномасштабної війни. Він брав участь у боях на Херсонському, Бахмутському, Куп'янському напрямках, втрачав побратимів, був у надскладних ситуаціях, але ніколи не сумнівався у своєму виборі – боронити батьківщину. Справжній патріот і гідний син України. Знайомтеся, Сергій Шварц, військовослужбовець окремої мотопіхотної бригади зе ес у.
У нас не було там запасів їжі. Бомбардировщик залітав, скидав авіабомби, чотири чоловіка розстріляли впритул, дві сигарети на сім чоловік, і він мене помер на руках. Ти не знаєш, чи це завтра наступить, і смерть намагається нас забрати. Якщо ти вже живий, це вже хорошо. Поліцейським це була моя мрія з дитинства, завжди захоплювався цією професією. По-перше, на той час не виходило трошки з фінансового становища. Але наполовину моя мрія збулася, тому що я проходив службу в Державній прикордонній службі України, яка наближена до правоохоронних органів.
Хотів стати єгерем, та фінансове становище не дозволяло, тому пішов учитися на тракториста-машиніста-слюсара і здобув середню спеціальну освіту, але за спеціальністю так і не працював.
Майже рік в охоронній фірмі пропрацював, потім соціальним працівником в своїй селищній раді, також майже рік. Потім призвався в армію, відслужив. Ну і після того займалися, можна сказати, таким дрібним бізнесом з батьками. Був сімейний бізнес, ну і почалася війна. Так же ж, як і всі українці, двадцять четвертого та двадцять п'ятого числа сам прийшов в військкомат зранку, взяв документи, пішов, пройшов медогляд і проявив бажання без повістки, без нічого, проявив бажання сам піти захищати державу, тому що це був, як то кажуть, патріотизм і обов'язок кожного українця. Рідні були, можна сказати, повністю підтримали мій вибір, тому що разом зі мною вирішив і призватися мій батько. Він разом зі мною двадцять п'ятого лютого поїхав в військкомат з самого ранку. Мати, звичайно, не суперечила, хвилювалася, хвилювання, як у кожної матері, в неї було на душі, але вона не зупиняла, вона розуміла, що це війна, і вона розуміла, що якщо ми зараз не підемо захищати, то через тиждень, через два вже, як то кажуть, не буде кому вже захищати просто.
Хм. Саме перше, що я побачив в очах матері, це тривогу. Це дуже-дуже велику тривогу за мене. Вона дуже сильно хвилювалася, тому що вона розуміла, що це війна, і на війні все буває. Ніхто не, як то кажеться, не застрахований від тих ошибок, які можуть бути, від тих ситуацій, в яких ми можемо бути. Але вона розуміла, що якщо я сказав, що я піду, значить я піду, і будь-які відговорки не, неможливі. Що б вона мені не казала, я все одно свій вибір підтримував, я казав, що все одно треба йти. Якщо я не піду, другий, третій, п'ятий не піде, то ну, хто буде йти? У мене сестра в дві тисячі шістнадцятому році її вбили разом з її сином, тому на даний час я в сім'ї залишився сам. Де б я не був би, за цих два роки я відчуваю те, що вона поруч, я відчуваю, як вона допомагає мені, захищає мене, і де б я не знаходився, вона все одно оберігає мене. Сумнівів ніколи не було, тому що я прекрасно розумів, що це наша держава, і якщо ми перестанемо, наприклад, будь-що робити, і кожен буде казати, що хай інше йде, то ну, хто піде в кінці?
Сергій додає, люди думають, що війна їх не торкнеться. Вона торкнеться кожного. Питання тільки часу.
Я проходив службу в Державній прикордонній службі України, Чопський прикордонний загін, Західне регіональне управління, відділ прикордонної служби Саловка, це на кордоні з Угорщиною ми були безпосередньо за двісті метрів від самої Угорщини. У нас був залізничний пункт пропуску вантажний, плюс було, була ділянка суходолу, яку ми забезпечили охорону, заступали на пункти пропуску, спостереження. І півтора року служби було дійсно дуже цікаво, як би складно не було, але було різні ситуації, були, були і затримання, було і таке, що потрапляли там під е, масовані атаки, коли, наприклад, йшли, ну, ми їх називали проводники на той час. Вони переводили людей е, за кошти. І вони йшли, вони йшли з карабінами, могли йти з пістолетами, могли йти з ножами. Тобто вони прикордонний наряд могли знищити в будь-який момент. І якщо посудити службу в армії, наприклад, строкову, і на даний час, ну, небезпека, що там, що там була, але е, тут набагато небезпечніше. Тут ти кожного ранку просинаєшся, і ти вже, ти вже радий, ти живий. Якщо ти вже живий, це вже хорошо.
Чи думав, що буде повномасштабне вторгнення? Ні. Навіть не сподівався, що війна розгорнеться так зненацька, говорить Сергій.
Ранок двадцять четвертого лютого розпочався в дорозі. Ми з товаришем їхали до його рідних в Чернігівську область. Вони, виходить, на кордоні живуть. І ми з рідними вже з його рідними поверталися, і ми почали чути вибухи, почали бачити ці самольоти. І коли товаришу позвонили з його служби і сказали, що війна, я відразу зателефонував до батьків, щоб запитати, чи в них все добре. І сказав їм, щоб вони були наготові. Мати зібрала на цей час документи і самі необхідні речі для того, щоб е, бути готовим, як то кажеться, до всього. Ми зайшли на Херсонський напрямок, і ми навіть не очікували, що ми будемо заїжджати на бойові позиції. Е, нам сказали, просто переміщаємося. Ми зрозуміло, що багато речей з собою не брали, тому що нам, як то кажуть, понаслишках ми вже знали, що багато речей не потрібно з собою брати, тому що незручно переміщатися і потім ці речі просто викидаєш. І коли нам сказали, ми просто переміщаємося, ми навіть не знали, що ми заїжджаємо, ми заїхали без нічого, у нас просто була зброя, Б К, все. У нас не було там запасів їжі, цих самих цигарок, гарячої, гарячого якогось напою. І коли ми заїхали, ми відразу попали під обстріли. Ми зрозуміли, що вже, вже назад немає дороги. Почали окопуватися з хлопцями, з побратимами. Е, і <laughs> перший же ж вечір, як ми були там, ми сиділи по окопах, вже година дев'ята була, десята. І російський танк, він не знаю, як він перепутав, але він просто приїхав до окопів до наших, він просто нас не побачив, ми його не, не зрозуміли, що це був дійсно російський танк, він повернувся біля першого окопу з побратимами і просто поїхав. Ми думали, що це наш, але вже вдалечині ми зрозуміли, що це дійсно це не наш танк. І потім були обстріл хімією, якої, ну, ми не знаємо до сих пір. Ну і так, як то кажеться, перший бойовий опит ми вже іспитали вже там. Перший е, бойовий е, заход наш був на тринадцять днів, безвивозно. Ми там знаходилися. Доходило, доводилося до такої степені було, що ми навіть не могли вийти спокійно, хоч просто змитися водою. І коли там на восьмий, на дев'ятий день Е, Ти вже хочеш хоч трошечки сполоснутися цим душем одноразовим. Е, Ми вибирали з хлопцями моменти, коли бомбардировщик залітав, скидав авіабомби, і там було їх два штуки. Проміжуток між ними був п'ять-сім хвилин, тобто вони загружали авіабомби в Криму, от п'ять хвилин в них перельот. І ми вибирали цей час з хлопцями і приймали душ. Потім були виходи безпосередньо, як то кажеться, напряму до противника, там двісті-двісті п'ятдесят метрів до противника залишалося, нас вивозили. І ми залишалися там п'ять чоловік. Ми розуміли, що нам потрібно повністю прикривати всі, всі сторони, і ми розбивали чергування, так як ми не могли чергувати там по двох, ми чергували по одному. І п'ять суток ми чергували там, зрозуміло, який вночі сон. Через дві там години ти не виспишся сильно. Але отак, із серпня місяця по листопад місяць проміжуточно, але ми заїжджали на, на напрямки, там десять днів було відпочинку. Перші тринадцять, а потім по п'ять, по сім днів нас завозили. Ну і зрозуміло, що з кожним заїздом все більше і більше набирався бойового досвіду. тринадцятого жовтня нам стало відомо, що мої бойові побратими, які виїхали на бойові позиції, підкралася ворожа Д Р Г-група, із п'яти чоловік, чотири чоловіка розстріляли впритул, і одного товариша взяли в полон. І найважче було це зранку п'ятнадцятого жовтня заїжджати на позиції, бачити їхні тіла, як їх вивозять. У нас була заміна в чотири тридцять ми виїхали, в п'ять двадцять ми вже були на бойових позиціях. І коли вивезли тіла хлопців, було дуже важко підходити, тому що ось декілька днів назад ми з ними стояли, розмовляли, товариш розказував, що в нього дитина вдома чекає, його дочка. І коли тіла вивезли хлопців, через три з половиною години ми вже вивозили нові тіла. Один із тої бригади, якої ми евакуювали, помер мене на руках, він не доїхав до лікарні там буквально декілька хвилин. У нього були дуже важкі поранення, в нього була пахова артерія зачіплена. І хоч ми встигли надали, надати йому допомогу, накласти турнікет, але від отриманих поранень він мене помер на руках. Ми вже його розвантажували, я думав, що він буде живий, але він в мене помер. Я просто е- залишався сам на самоті, вмикав собі музику в наушниках і тихенько собі сидів і сам себе заспокоював. Е- Ну і сигарети – це єдине, що допомагало, це цигарки, це дві-три пачки за день. Ти просто скурюєш і ти не відчуваєш запах цього нікотину. Твої легені просто наче вони відключені. З батьками розмовляв, старався їм не розказувати нічого, щоб вони не хвилювалися, але коли була можливість там заїхати додому хоч на два дні, коли нам давали добро. Батьки самі по мені бачили, що я дуже змінився. Як то кажеться, воно це не сховаєш. Що-що, а очі людські видають нас повністю. Коли батьки чули від мене, що та все нормально, все добре, мати все одно в глибині душі знала, що в мене щось болить. І коли я приїжджав, вона мене просто пригортала до себе. І в той момент хотілося просто от відчути себе там, ну, чотири-п'ять років, що ти взагалі нічого не хочеш. Нічого не хочеш зрослого життя, нічого не хочеш. Просто хочеш отак закритися під її обійми і лежати, і забути про все на світі. Побратим – це дійсно та людина, яка з тобою залишається, яка з тобою розпочинається і життєвий твій шлях військовий, і з кожним днем невідома для тебе людина там до початку війни, вона для тебе стає рідною, вона для тебе стає рідним братом. Як я казав, навіть і батьком стає. Війна мене звела дуже з багатьма людьми, які дійсно справжніми побратимами стали для мене, які замінили мені батьків тут. Звичайно, на жаль, не кожен з них на даний момент живий, але я дякую саме за те, що ми з ними познайомилися тут. У нас були такі ситуації, коли у нас чашка кави у нас розходилася на п'ять чоловік. Ми пили по глотку кави. В найхолоднішу, найхолоднішу ніч ми пили ту каву, ми розтягували, але ніхто не, не заховував, ніхто, як то кажуть, не притаював. Розділялося все. І коли навіть цигарки закінчувалися по одній, по дві тяги, тих дві сигарети на сім чоловік, але ми таки ділили. І тоді ти дійсно розумієш, що ця людина тебе витягне, навіть якщо ти будеш поранений, він тебе все одно буде тягнути ціною власного життя, розуміючи, що ти е, можеш не вижити, розуміючи, що він ризикує і своїм життям, але він тебе буде тягнути до останнього. Тобто він тебе не покине ніколи. Тому що це побратим, це брат, це та людина, з яким ти пройшов найважчі часи, але все одно залишився братом. Е, кожна згадка – це Це, як то кажуть, це от в долі воно закармовано. І кожна неприємна згадка зв'язана там з загибеллю близького побратима. Ну, як можна забути, викреслити людину, яку ти любив, поважав, за яку ти дійсно був готовий до кінця йти, пліч-о-пліч з ним, і просто вичеркнути його із свого життя, це просто нереально. Міняється все повністю. Цілі на життя, плани. І такі, які ми були до війни, кожен з нас, ми такі вже не будемо після. Ми не живемо, плануючи майбутнє. Ми живемо сьогоднішнім. Чому? Тому що кожного дня ми знаємо, що ми можемо не повернутися. Кожного разу, коли ми виходимо на позиції, коли ми перебуваємо під обстрілах, ми відчуваємо, і ми відчуваємо, якби це не звучало, не кожна людина зрозуміє, але ми відчуваємо, от, як смерть намагається нас забрати. В найжаркішу погоду ти відчуваєш, як тебе огортає холод. І ти просто е, сідаєш, ідуть обстріли, і ти просто молиш Бога, щоб ти пережив хоча б цю ніч. До війни, якщо звикати, це постійно бути, як то кажеться, в тонусі, постійно сидіти в тонусі. Звичайно, ніхто не хоче звикати до цієї війни. От це вже просто, це як захисна реакція кожного. Кожен з нас тут знаходиться з якою метою? З метою забезпечення безпеки своїй родині, щоб, перебуваючи тут, наші рідні могли сісти за стіл, щоб вони могли планувати завтрашній день. І щоб кожен українець міг прокинутися і знати, що він у вільній незалежній країні, що він не залежить ні від кого і не живе по ніяких правилах. І якщо доведеться платити своїм життям, то я на сто відсотків впевнений, що десь відсотків дев'яносто п'ять сто цих хлопців, які зараз перебувають тут, вони заплатять своє життя. Віра. Віра людей, які не приймають участь в бойових діях. Допомога і надія. Просто люди забувають, що вже війна в Україні. Люди вже продовжують своє життя і їм вже байдуже. <laughs> Відчуваєш себе, можна сказати, є таке слово, як напівкровка. Ти не знаєш, чи ти військовий, чи ти гражданський. У, в одежі гражданській, да, ти вроді, ну, наче ти звичайна цивільна людина, але тебе відразу видають твої манери. Тобто ти стоїш, ти постійно дивишся, слідкуєш, контролюєш, в тебе втомлений погляд. Це погляд у пустоту. Плани на майбутнє.
Мені так здається, складати в таких ситуаціях нереально. Ти живеш одним днем. Ти просто живеш, ти проживаєш цей день, і ти вже дякуєш Богу. І ти не відкладаєш, наприклад, якісь важливі завдання на завтра, на післязавтра. Чому? Тому що ти не знаєш, чи це завтра наступить, і чи в цьому завтра будеш або ти, або інша людина. Ти намагаєшся з людиною помиритися, вибачитися. Тому що а раптом завтра наступить і когось з нас уже немає. І з цим відчуттям ти все одно будеш жити до кінця життя. Тому що ти щиро розкаєшся, або просити вибачення ти зможеш тільки, там, будучи біля Христа, і ти не почуєш цього слова «так, я вибачаю тебе». Тому житись потрібно, мені так здається, зараз, сьогоднішнім, теперішнім, забігати наперед не потрібно. Підростаюче покоління, дітки. Дуже багато діток, де б ти не був, вони тебе обіймають. Ти приходиш, просто проходиш навіть, і дівчинка підходить, дає тобі якийсь невеличкий такий папірець, де таким карявим, карявим почерком написано «Слава Україні», «Слава З С У». І ти дійсно розумієш, що ці діти заслуговують на те, щоб вони жили дійсно в незалежній Україні. І ти стремишся до цього. І ти дійсно готовий повністю пройти цей шлях, який би він не був, заради того, щоб вони е, посміхалися щодня.
І щоб колись вони розказували, що наші захисники стояли до кінця, вони боролися і вибороли нашу незалежність.
Слово. Обійми мене. Батько і мати. Завжди залишатися чесним і вірним, і за кожне своє слово знати, що ти можеш надати відповідь. Це закінчення війни.